Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Сьогодні розпочинається черговий етап переговорів, консультацій між українською і американською сторонами, які стосуються запровадження режиму ceasefire, тобто припинення вогню. Однак у цій частині будуть відпрацьовуватися питання, які стосуються припинення вогню по об'єктах енергетики, а також інфраструктури чи енергетичної інфраструктури, так до цього часу і не зрозуміло, тому що і в міжнародній, і в українській пресі, і виданнях обидва поняття або зводяться в одне, або трактуються як соціальна сфера і енергетична інфраструктура, чи іще й соціальна інфраструктура, або це просто енергетична інфраструктура. Але не стільки важливо. Важливо, що, очевидно, у ході цих розмов і виясниться, про що йде мова. І друге – це відпрацювання технологічних питань, запровадження режиму припинення вогню по енергетичній інфраструктурі і іншій інфраструктурі, якщо це є, ну і запровадження припинення вогню в акваторії Чорного моря. Разом з тим є три речі, які, соромно про це казати, але наші партнери, вони чи вдають, що їх не розуміють, чи навмисне це роблять, чи дійсно цього не розуміють. Які це поняття, якими зловживають і які трактують так, як вважають за необхідне, рашистські дипломати? Перше із них – це поняття усунення першопричин. Днями ситуація дійшла до того в лютому, що навіть міністр закордонних справ України Андрій Сибіга мусив емоційно реагувати на усунення так зване першопричин і розмістив в соціальних мережах X коментар, в якому він емоційно достатньо і правильно зреагував, що насправді першопричиною всього, що відбувається, є Росія і її агресивна політика. Однак тут важливо розуміти, а що вкладає у це поняття рашизм. Рашизм як ідеологія, тому що всі ці речі, починаючи з усунення першопричин, це оті павутини, які тримають цю систему.
рашизму, як ідеологію ненависті до людини, зокрема до українця, до української держави і так далі. Так що ж ховається за усуненням першопричин? Що це за слова? Що мається на увазі рашистами, коли вони використовують це поняття? Безумовно, першопричинами в Москві вважають те, що НАТО знаходиться біля кордонів Російської Федерації. Це перше. Друге, що в країнах, які входять до НАТО, розміщені американські війська, американська зброя, війська держав НАТО і так далі. Зрозуміло, що НАТО не є агресивним блоком, а це оборонний блок. Однак рашисти вважають, що знаходження поруч є небезпечним. Хоча ні знаходження Балтійських держав не вважалося небезпечним, ні тим більше вступ Швеції і Фінляндії до НАТО також трактувалось ніби не зовсім небезпечним. А от Україна і вступ України в НАТО чи перебування військ на території НАТО є просто недопустимим. Тому рашисти вважають, що для того, щоб усунути напругу, необхідно повернути країни НАТО до того кордону, який був до 1991 року. Таким чином, необхідно з Центральної Європи туди аж до кордонів Німеччини відвести всі війська, а ці країни мають бути поза НАТО. Ну, фактично звільнити ці країни для того, щоб московський фюрер переможною ходою міг вернутися на кордони Варшавського договору 1991 року. Ось яку насправді мету переслідує рашизм і ховає, за словами, усунення першопричин. Тобто суть його полягає в тому, що НАТО має повернутися до кордонів 1991 року. І крапка на цьому. Зрозуміло, що розшифровується ця річ дуже просто. Рашизм, а фюрер московський мріє відновити царювання в Центральній Європі, вернутися до того рішення, яке було прийнято ще в Ялті, коли Сталін, Рузвельт і Черчилль ділили світ на трьох. Однак ситуація кардинально змінилася.
Радянський Союз розпався, Варшавський договір почив у бозі, країни набули справжньої незалежності і вони вправі вирішувати свою долю, в тому числі, як і Україна. І ніхто не може стати їм на заваді, вирішувати, з ким бути, з яким воєнно-політичним блоком. Однак Москва вважає, що Москва має вирішувати, де можуть перебувати ті чи інші країни. Тому за усуненням першопричин і стоїть те, щоби НАТО посунулось назад, а з НАТО посунулися і Сполучені Штати Америки. Зрозуміло, що це підтверджується і в документах, і в словах, які продукує Кремль. Ось главком пише, аналізуючи заяву, яку зробив Кремль після телефонної розмови московського фюрера з президентом Трампом. Зверніть, будь ласка, на другий абзац. Справа внизу, цитую: за словами прес-служби Кремля, глава Росії заявив про готовність до ретельного опрацювання можливих шляхів врегулювання війни, однак з урахуванням усунення першопричин кризи, тобто врахування того, щоб НАТО і Сполучені Штати Америки забралися з Центральної Європи. Але в цій ситуації, окрім усунення першопричин, додається ще одна річ – законних інтересів Росії в галузі безпеки. А що ж таке законні інтереси? Давайте подивимось, ось днями міністр, стара коняча голова закордонних справ Росії Сергій Лавров виступав у Думі, і ось що він сказав. Ми залишаємося відкритими для політико-дипломатичного врегулювання на основі врахування наших законних інтересів, на основі врахування реалій, які склалися за довгі роки і які зараз призвели до нинішньої ситуації. Очільник російського МЗС зазначив, що оскільки західні країни не хочуть враховувати інтереси Москви та реалії, що склалися на землі, то варіантів домовитися поки що не проглядається. Про що ж пише УНІАН? Що це за законні інтереси, які на землі існують? А принцип тут дуже простий. Все те, що ми завоювали, порушивши міжнародне право, статут ООН, глумлячись над людьми, над гуманітарним правом, над правами людьми, це належить рашистам, рашистській Москві. Ось що таке законні інтереси. І так, усунення першопричин – це НАТО має Сполучені Штати Америки забратися, а все, що фюрер і його орда завоювали, має належати рашистам. Зрозуміло, що цю річ всіляко педалюють, її намагаються просунути в різноманітні міжнародні документи, декларації, заяви. Ось видання «Кореспондент» цитує того ж самого міністра, стара коняча голова, який говорив: ті, хто нам оголосив війну, серйозних пропозицій не мають, а через небажання враховувати ні наші інтереси, ні реалії на землі, домовитись, звичайно, за столом переговорів поки не вийде. Варіантів таких не проглядається. Це, до речі, сказано 14 лютого 2024 року. Тобто, вже зрозуміло, що першопричини і законні інтереси – це є те, що є викликом Сполученим Штатам, Європі, всім країнам-членам Ради безпеки ООН, в тому числі Генеральної асамблеї ООН, бо це насправді наруга над статутом ООН, над рішеннями, меморандумами, деклараціями і іншими документами, які складають міжнародне право. По суті, це руйнування світового порядку і системи міжнародного права. Разом з тим, у рашистів є ще третя річ, яку вони дуже часто використовують. Поки що вона не прозвучала. Я поясню, чому вона ще не прозвучала. Вона називається принцип неподільності міжнародної безпеки. Неподільність міжнародної безпеки – це складова колективної безпеки. Ну, що таке колективна безпека? На сьогоднішній день можна сказати, що в світі існує 4 воєнно-політичні утворення. Вони в різному стані, але їх є 4. НАТО, яке ми знаємо, в яке входять північно-атлантичні держави, Європейські Сполучені Штати Америки і Канада. УНАСУР – це Союз країн Латинської Америки. Він так і називається – Союз країн Південноамериканський. І ШОС ОДКБ Це те, що змайстрували рашисти на тому, хто залишився від Радянського Союзу і вірно намагається підігрувати рашистам у Москві. Це ШОС і ОДКБ, сюди входять і Китай в тому числі, а також Африканський Союз. До речі, в ШОС і ОДКБ є декілька близькосхідних країн, які є там спостерігачами. Але то Бог з ним, нас те менше цікавить зараз. І, власне, ми бачимо, що світ розділений на декілька груп, які складають оці воєнно-політичні союзи. Так от, колективна безпека базується на тому, що будь-які дії одної держави чи груп держав не повинні завдавати шкоди іншій державі. До речі, зверніть увагу, на карті планети Земля дуже мало держав, які не приєдналися. Вони сірим кольором зафарбовані. Зверніть увагу, в якому місці знаходиться Україна, там, де стикаються ШОС і ОДКБ з одного боку, а з іншого боку НАТО. Чому це й не включено ще механізм неподільності, принцип міжнародної безпеки? Тому що, не дивлячись на те, що рашизм межує з Фінляндією, Швецією, з Балтійськими державами, з Польщею через Білорусь, однак, безумовно, рашисти можуть допустити все, що завгодно, але вони не можуть уявити собі, що Україна буде в НАТО. Бо тут справа в чому? Перше, є законні інтереси, так звані в лапках, рашистів, а це претензія на територію України. Друге, це усунення першопричин, тобто забрати НАТО з Балтійських держав, з центральноєвропейських держав. А третє – це неподільність. Суть у чому? Раз блоки й держави не можуть діяти таким чином, щоб давати шкоди один одному, то вважається, що в НАТО може вступити будь-хто, лише не Україна. Так вважають рашисти, бо це означає загрозу безпеці Рашистану. Але ж НАТО – це оборонний блок з одного боку. З іншого боку, НАТО межує з Росією більше десь до 2000 кілометрів, навіть більше, ніж 2000 кілометрів кордону. Чому ж так Росія піклується про принцип неподільності міжнародної безпеки? Та тому, що зрозуміло, що вона претендує на всю Україну. І тому і принцип, який стосується законних інтересів, які склалися на землі, і усунення першопричин, які необхідно реалізувати з точки зору московського фюрера, і неподільність міжнародної безпеки. Всі ці три принципи насправді спрямовані і тлумачаться фюрером і його клікою лише з однією метою, щоби загарбати Україну. Але в цій ситуації, за таких умов, інструментом цього спочатку обрані Сполучені Штати Америки, які треба прибрати з Центральної Європи, як і НАТО. Всі ці балачки в Вашингтоні про те, що Україна не може бути членом НАТО, найбільше свідчать про те, що ні Трамп, ні держсекретар Рубіо, ні Майк Волц принципово не розуміють, що означають оці три принципи. Перший – це усунення першопричин. Друге – законні інтереси і реалії, які склалися на землі. І третє – неподільність міжнародної безпеки. Тобто він стосується лише Рашистану, він не може стосуватися Росії. Тобто Рашистан пояснює неподільність принципу міжнародної безпеки своїм правом агресивно діяти по відношенню до України. А от Україна в цій ситуації, вона не має права захищатися, бо, бачите, вона порушує принцип неподільності міжнародної безпеки. Важливо не тільки і не стільки те, що говорять рашисти, і що вони ховають за цими облудними фразами, які насправді і зміст мають зовсім інший. Якщо говорити про усунення першопричин, то їх можна розглядати, наприклад, коли африканські країни голодують, і треба вияснити, що є причиною цього голоду, щоб більш він не повторювався. Чи, скажімо, те, що стосується законних інтересів, є відповідні норми міжнародного права, спираючись на них, і можна вирішувати всі міжнародні суперечки, і торговельні, і територіальні. Ну, наприклад, так, як Україна вирішувала проблеми територіальної суперечки із-за острова Білий із Румунією, виходячи з норм міжнародного права.
Я вже не кажу про принцип неділеності міжнародної безпеки, адже це перший в системі колективної безпеки принцип. Дійсно, не можна ділити, і жодна країна, жодне колективне об'єднання не може діяти таким чином, щоби створювати загрозу комусь іншому. І, в принципі, що НАТО, що інші цивілізовані об'єднання, вони дотримуються тих принципів, зокрема Африканський Союз, УНАСУР, Латиноамериканське об'єднання країн і так далі. Однак рашисти вважають, що це не стосується ні ШОС, ні ОДКБ. Вони можуть витворяти все, що завгодно. За таких умов незнання цих речей і історії їх у Вашингтоні створює загрозу не тільки Україні, не тільки Європі. Воно складає загрозу Сполученим Штатам Америки. Поняття усунення першопричин уже пролізло у рішення Ради безпеки ООН, в якому йде заклик про те, щоби рухатися до перемир'я. Це, власне, те рішення, яке намагалися Сполучені Штати Америки протягнути через Генеральну асамблею ООН. Однак Генеральна асамблея ООН проголосувала ці норми у чіткій відповідності до статуту ООН. А Сполучені Штати ж протягли це через Раду безпеки, проти нього проголосували всі європейські країни, які на той момент були постійними і непостійними членами Ради безпеки. Але його протягнули. Такі кроки Рашистан робить навмисне для того, щоб потім в ході переговорного процесу тикати і показувати: ви ж проголосували за усунення першопричин, тому давайте прибирайтеся з Центральної Європи. Ну, видно, великому манхеттенському доні, американському королю, не пояснили. Він насправді сам собі виставив підножки. Але тут годі говорити про проблеми манхеттенського короля, великого американського. Нам треба думати, як роз'яснити це партнерам і союзникам, якщо вони вважаються такими і збираються ними бути, що далі гратися в такі речі недопустимо. Тому що протягування в офіційні документи тези про законні інтереси <clears throat> і реалії на землі чи неподільності міжнародної безпеки в трактуванні Москви обернеться потім тим, що Сполучені Штати Америки просто муситимуть підігрувати московському фюреру. Ось яка складність у цих таких незрозумілих дипломатичних поняттях. Дякую, що слухали. До зустрічі, коли будемо обговорювати результати переговорів і консультацій у Джидді Саудівської Аравії. Дякую, до побачення.